Усім привіт! Коли ви останнє заходили до соціальних мереж? Неважливо, до яких саме, головне, щоб в цих соціальних мережах був свій а-ля аналог коротких відео. Це може бути Instagram, TikTok чи навіть YouTube Shorts. Ні в якому разі не засуджую. Скоріше за все, менше ніж десять годин по тому. Кожен перебуває в соціальних мережах зі своєю метою. Хтось хоче поділитися своєю творчістю, знаннями чи досвідом. Ну або ж потім відкрити свій курс, де буде продавати успішний успіх за багато грошей. Хтось просто бездумно скролить стрічку, паралельно вживаючи якийсь сумнівний брейнрот контент, а хтось справді займається просвітницькою діяльністю, а чому б і ні? І справді, соціальні мережі стали невід'ємною частиною нашого життя. Усі ці тренди, музика популярна в соцмережах чи меми. сто відсотків хоч раз один підліток задумувався зняти якесь відео під мем, під мемний звук в TikTok, описуючи якусь життєву ситуацію, або ж просто якийсь ліпсінг. Але чи помічали ви, наскільки всі ці тренди недовговічні? У мене таке відчуття виникає дуже часто, особливо коли в стрічці попадаються ролики, де зібрані пісні, які ще три місяці по тому були дуже популярні та звучали зусюди. Але зараз я їх ледве згадую, навіть з якимись додатковими асоціаціями мотив мені згадати складно. І справді, силу форсу, особливо коли це стосується TikTok, не можна недооцінювати. Наприклад, в випадку з піснею «Je te laisserai des mots», вибачте за мою французьку, ніколи не вчила, авторство Патріка Ватсона. Дізналася я про цей випадок на Reddit. Ви, можливо, знаєте цю англомовну соцмережу з тих самих історій, які там е, викладаються. Іноді цими історіями прикладають окремі канали, перекладають на різні мови і роблять меми, бо деякі з них справді дуже трешові. І ця пісня почала набирати популярність двадцятого червня і вже на момент дванадцятого вересня досягла свого піку. І я чула цю пісню, ви чули цю пісню. Це така меланхолійна пісенька з дуже гарним піаніно. І хоча я знала, що вона була популярна, вона справді була усюди у соцмережах, я не підозрювала настільки, тому що автор посту стверджує, що вона за прослуховування обігнала найпопулярнішу Spotify пісню Beatles та Queen. А, якщо подивитися на графік, можна подивитися, що Here Comes the Sun, яка є безсумнівно культовою піснею, вона вже є світовою класикою, має стабільно високе прослуховування. Однак ця пісня Патріка Ватсона в один момент просто її перегнала. Причиною такої популярності став TikTok. Саме там ця пісня почала набирати обертів. Загалом під цю пісню знімали якісь меланхолійні, дуже милі відео з котиками, собачками, кониками, дітлахами, все що завгодно. І це сприяло популяризації треку. Але Але не тільки нові пісні стають популярними, також переосмислюються старі пісні. Напевно, всі, хто сидять та проводять багато часу в TikTok, можуть підтвердити мої слова, що більшість ось тих типічно тіктоківських пісень є старі пісні, які записувалися ще до TikTok. Але як саме працює ця формула популярності? Чому одні пісні стають популярними, а інші ні?
Причини взагалі дві, два критерії. Одна з них – це довжина пісні. І хоча довжина пісні ще з моменту актуальності радіо була дуже важливим фактором, всі ми пам'ятаємо історію, як не пропускали в ефір «Богемську рапсодію», в TikTok це взагалі інший феномен. Якщо подивитися на графік, можна побачити, що пісні з нуль цілих сім десятих хвилин до десяти все ще є в чартах. Тобто довгі пісні все ще слухають, однак статистика тримається, вважаю, чисто на фанатів Pink Floyd. І хоча я теж люблю Pink Floyd, я їх теж часто слухаю, в якийсь важкий вечір, коли ти стомлений йдеш до школи, я надаю перевагу їх коротшим пісням. І так само приділяють увагу інші люди у всьому світі. І якщо подивитися на щільність саме точок, найбільшим попитом користуються пісні від одної з половиною хвилин до трьох. Тобто це, умовно кажучи, знову ж таки, безпечна тривалість, де артист може поставити хук, всі важливі моменти і популяризувати цю пісню, ну і дати слухачу якісь емоції. Але довжина пісні – це не найважливіший фактор, тому що в TikTok пісні повністю ніхто і не слухає, правда? І тут другий фактор грає дуже сильно – це наповнення. А, або ж хук. Хук – це момент в пісні, який чіпляє. Це може бути будь-що. Це може бути приспів, може бути якийсь прикольний бриджик, або ж навіть просто мелодія. І саме ось цей хук ви будете чути під відео в TikTok. І пісні в TikTok саме сприймаються через цей хук, тобто це лице цієї пісні. Цікава історія про сприйняття аудиторії TikTok музики. Є такий артист Стів Лейсі. В нього ще давно стала популярна пісня Bad Habit. Дуже класна пісня, дуже класний артист, без претензій. А, але з популярністю на концерт почали приходити люди з TikTok. І коли грав цей момент приспів, якщо я не помиляюся, саме є хуком, то другий куплет половина залу не могло заспівати. Ну, от Стів Лейсі кинув мікрофон в залу, це дуже типічна, типічна ситуація на будь-якому концерті, але половина просто залу відсіялася. Тобто це дуже показова історія, що в TikTok лице пісні – це саме хук. І саме об'єднавши ці два фактори, артист може стати відомим в TikTok, але знову ж таки пропасти з чартів так же швидко, як і він туди потрапив, тому що короткотривала музична увага. І, до речі, так як TikTok вже є авторитетною платформою для багатьох людей, включаючи підлітків, то він справді вплинув на музичну індустрію дуже сильно. Наприклад, знову ж таки, короткотривала увага, яка в нас дуже вже давно сформувалася через всі ці короткі відео. Музиці це, це теж того ж самого стосується. Тому що і через це фокус з альбомів перейшов на сінгли та гачкові треки. Тобто пісні з альбомів все ще слухають, але артисти почали робити чаще, частіше сінгли, тому що ну, це просто більш прибутково і менш затратно. Також навіть хороші артисти використовують однакову форму паттернів. Хоча більшість використовує це вміло, але саме недосвідченіші артисти спеціально пишуть музику, орієнтуючись на TikTok. Ну і те, те ж саме стосується навіть і великих артистів.
Наприклад, популяризація на азійській культурі. І хоча для... Вибачте. І також через те, що TikTok користується авторитетом у молоді, то він сформував фальшиве відчуття класики, яке буде тимчасове. Чому саме так? Тому що цільова аудиторія TikTok – це зумери. Зумери ще не виросли, хоча, хоча і більше вони не народжуються, але вони ще не сформувалися як покоління, ну то я, наприклад. І треба почекати ще кілька років, щоб повністю зробити цю картинку уявлення про покоління і подивитися, як вплине TikTok на музичний смак, а він ще й як вплине. І хоча для когось такі результати можуть звучати невтішно, але це факт. Музика, як і будь-яке мистецтво, еволюціонує з часом. Якщо з початку віків люди комунікували через музику тільки через нотні листи, потім вже її записували на вініл та диски, все перейшло на радіо, коли почав зароджуватися цей шоу-бізнес, згодом до ем ті ві, і ми прийшли до сьогоднішньої точки, це до соціальних мереж. І чи це означає, що якість музики погіршилася? Не обов'язково. Тому що в TikTok популярні дуже навіть і хороші артисти, і TikTok справді допомагає відкрити молоді як і старих крутих артистів, так і нових. Але головне питання залишається. Ми споживаємо музику, яку нам пропонує алгоритм, чи все ж таки обираємо її самі? Якщо ви відповіли ні, то ви і праві, і неправі одночасно. Тому що на будь-що в нашому світі, особливо коли це стосується мистецтва, впливає соціум. І на ваші смаки також. Ваші смаки сформуються згідно з вашого оточення, сім'ї, інформаційної бульбашки і так далі. Тобто ви не можете просто заперечувати те, що соціальні мережі та поп-культура на вас справді впливає і на ваші смаки в музиці теж. Але у вас може бути інші висновки і інша думка. І, можливо, саме ось це наступне п'ятнадцятисекундне відео, яке вам попадеться в TikTok, буде змінювати хід взагалі долю музики та вашого сприйняття. Дякую за увагу.